Сьогодні у випуску про таке: внутрішньо переміщені особи в Києво-Святошинському районі, реалії та можливості. Чи бути Вишневому містом прикладом та школи Вишневого, чи є можливість навчати всіх дітей міста? Арсеній Яценюк знову пішов до школи, тільки тепер вже не навчатися, а на перевірку. Глава українського уряду відвідав одну зі шкіл у місті Вишневому, що на Київщині. Йому продемонстрували роботу цифрового вимірювального комплексу «Ейнштейн» для кабінету фізики. Такий комплекс включає в себе комплект цифрових лабораторій вчителя та учнів і комп'ютерне та мультимедійне обладнання для проведення лабораторних робіт. Прем'єр-міністр мав на меті на власні очі переконатися, що 100 мільйонів гривень, котрі уряд розподілив між областями на покращення матеріально-технічної бази середніх загальноосвітніх шкіл, були використані за призначенням.
Тому для нас сьогодні основне завдання – це в 2016 році розпочати проект опірних шкіл в країні, забезпечити їх новими класами, забезпечити новою системою фінансування, забезпечити їх автобусами. І уряд виділив кошти на те, щоб спільно з місцевими громадами придбати 1000 автобусів в цьому році. Я дав доручення, щоб такі 1000 автобусів вже були придбані до початку нового навчального року.
За словами директора навчального закладу Наталії Руденко, вимірювальний комплекс «Ейнштейн», який отримала Вишнівська школа, це комплекс 21 століття. Адже діти народжуються з гаджетами в розумі, а в школу приходять, де старі комп'ютери. І таким чином повертаються в минуле століття.
Це нове слово в науці. Він допоможе учням робити лабораторні роботи, вимірювальні роботи.
Приємно вразив прем'єр-міністра і рівень знань маленьких українців. А ще школярі дивували Арсенія Яценюка своїми талантами. Під звуки оркестру та не відриваючи погляду від сцени, саме так напередодні 8 березня проводили час вишнівчани, жителі одноіменного міста на Київщині. Захопило їх джазове та естрадне виконання естрадного оркестру Державної служби з надзвичайних ситуацій. Приїхав колектив до міста, кажуть, вперше, але, як і розповів начальник Центру музичного мистецтва служби, сподівається, не востаннє. Серед запропонованого репертуару як джаз, так і поп, так і рок. Також, як зізнається начальник центру, в оркестру є мрія зайнятися класикою. Однак такої можливості, поки вони є естрадним колективом, немає.
Колектив не тільки Не тільки працює, як то кажуть, як музиканти військові, але це і джаз, це і поп, це можуть бути якісь елементи рока. На жаль, от, не можемо зараз працювати над безпосередньо класикою, тому що колектив естрадний оркестр, таку має назву, тому він так.
Напередодні Міжнародного жіночого дня оркестр вирішив долучитися до привітання українок.
Всім жінкам я хочу побажати перш за все мирного неба над головою, щастя, здоров'я, любові чоловіків і всього-всього саме найкраще на цій землі.
Вишнівчани розповідають, святом, організованим міською радою, задоволені та навіть часто підспівували артистам. Ось ця жінка каже, йшла зі свята під враженням, оскільки у свої 75 вона і досі романтик. Цього бажає й іншим.
Все нужно любить и познавать. Молодым большое вам спасибо за все, что вы делаете нашему поколению. Хочется быть молодой, но молодой внутренний мир у меня.
Поділилася своїми враженнями колишня учасниця місцевого гурту, зараз розповідає уже на пенсії. І концертом задоволена, однак і дала свою професійну оцінку приміщенню, у якому проходив захід.
Співали дуже гарно дівчата, співав дуже гарно парубок, дуже гарна музика була, джаз, але трошки глушило, тому що малий, мабуть, зал для такого оркестру великого. А так дуже чудово, і дай Боже, щоб в наше місто Вишневе частіше були такі свята, щоб не тільки на свято 8 березня і там ще якісь свята, а частіше, щоб нас запрошували, щоб ми відпочивали, щоб ми друг друга вітали і бажали здоров'я.
8 березня вона святкуватиме традиційно у сімейному колі з дітьми та онуками. Саме у такі дні, коли збирається уся сім'я, розповідає, ніколи сумувати.
На привітання квіти обов'язково приносять діти. Ну, внуки були менші, дуже багато малюнків малювали, а зараз стараються або шоколад, або коробочку цукерків бабушці. Ну, так. Не, я не скажу, що так дуже весело, але й не сумно.
Державному оркестру з надзвичайних ситуацій, котрий виступив у Вишневому, пішов уже 17-й рік. Він є підрозділом служби. Оркестр бере участь у багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Постійно гастролює, виступає не лише в Україні, але й за кордоном. Зокрема, бував у Польщі та Німеччині. Великий піст уже не за горами. Головному для християн святу Великодню передує 40-денний піст, котрий розпочинається уже 14 березня. Як розповідає один із священників, така традиція включає не лише дієту, а й постійну молитву. Протягом часу, відведеного для посту із середини березня до кінця квітня, віруючі у Бога люди відмовляються від жирної їжі, а також м'яса, яєць та молочних продуктів. Риба також заборонена, але у таких випадках дозволяється лише безхребетна. Окрім цього, каже священник, люди повинні закріплювати дієту молитвами.
Кожна православна людина, вона входить в піст Для того, щоб, готуючи себе до Світлого Христового Воскресіння, ще раз переосмислити своє життя, ще раз подивитися на ті вчинки, на ті гріхи, які вона вчинила на протязі року, на протязі всього свого життя. Пост як саме обмеження себе в їжі, це є також необхідно. Чому? Тому що, обмежуючи себе в їжі, людина також бере на себе подвиг, бере на себе послух.
За словами протоієрея, весняний піст присвячений 40-денному посту Ісуса Христа, котрий весь цей час подорожував пустелею.
Піст, він був установлений у пам'ять 40-денного посту Христа, коли він перебував в пустині, коли його спокушав дьявол.
Згідно ж із порадами медиків, у дотриманні посту є дві сторони – як позитивна, так і негативна. Остання проявляється у тих вірян, у котрих є проблеми зі здоров'ям. За словами лікарів, це перш за все стосується захворювань шлунково-кишкового тракту, хворих на анемію.
И сам прием этих продуктов более грубых приводит к еще более тяжелому обострению этих заболеваний.
Також піст, як зазначає лікар, протипоказаний людям, котрі просто надто часто хворіють, громадянам пенсійного віку, вагітним та дітям. Тоді як для здорових людей у такій дієті є й свої переваги. Зокрема, це вживання овочів, фруктів та риби. Останнє, зокрема, сприяє виведенню із організму людини холестерину, котрий накопичується під час вживання жирної їжі.
Что нам дает пост положительного? Пост много дает нам положительного, особенно те дни, которые связаны с приемом рыбы. Что такое рыба? Рыба – это прежде всего, особенно жирная рыба, это омега-3. Это вещества, которые задерживают, если так можно сказать, задерживают, снижают содержание плохого холестерина и этим самым задерживая развитие атеросклероза.
Втім, дотримуватися посту, за словами українців, не так вже і просто. Головною проблемою, кажуть, є те, що постити сьогодні надто дорого.
А на пост нужно сильно много денег.
Решта ж не вважає дотримання посту за потрібне. Деякі українці задумуються, але лише у перспективі.
Взагалі думала, може, колись років так в 40 <laughs> дійду і буду притримуватись посту.
А мати її, каже, постить регулярно, вірить, що таким чином очищується від гріхів. Трохи інший підхід у цієї жінки. Вона постить уже сьомий рік і, будучи біологом, вважає піст корисним для організму. Каже, вирішила почати здоровий спосіб життя після виявлення проблем із серцем.
Це очищає організм і духовно, і морально, і фізично.
Так як я веду здоровий образ життя, тому я стараюсь підтримувати і церковні.
Всього за церковним календарем у християн є 4 довготривалі пости. Окрім Великого посту, це піст Петрівка, котрий починається після неділі всіх святих і триває до свята апостолів Петра і Павла. А також Спасівка, який починається у серпні і триває майже до кінця місяця. І є також передріздвяний піст під назвою Пилипівка. Він триває із 28 листопада до 7 січня Різдва Христового. Як адаптуватися до звичного життя, коли ти переселенець та бачив усі жахи війни? Саме про це днями говорили у Вишневому. Розпочали проект укріплення сім'ї ще 1,5 роки тому, коли на сході країни тільки розпочався збройний конфлікт. В соцслужбі кажуть, тоді навіть самі погано розуміли, як працювати з такими родинами, адже раніше з такими ситуаціями не доводилося стикатися. Та інформації на той час було надто мало.
Семьи, которые к нам приехали, они приехали как с внутренними конфликтами в семье. У нас некоторые семьи распались на политической почве, да. Точно так же семьи не находили поддержку у местных жителей в связи с тем, что у нас и так тут вроде как не очень мед, а тут еще понаехали, да, ну, сталкивались с разными.
Головною метою проекту було зниження рівню тривожності, психологічного стресу та переляку. Особливо це стосувалося дітей. Після пережитих подій чимало з них ставали більш замкнутими в собі. Додавала жару у вогонь ще й відсутність друзів та зміна навчального закладу. Для дітей та підлітків такі події не проходили безслідно, кажуть спеціалісти, тому доводилося працювати в посиленому режимі.
Дитина не розмовляє про те, що сталося, те, що в неї там залишилося, що вони змінили місце проживання, що дитина уникає якихось розмов. І виникла ідея саме про створення таких терапевтичних груп. І перші групи, які в нас були в цьому проєкті, це були групи «Діти та війна. Навчання технік зцілення».
До реалізації проекту підходили комплексно, аби провести роботу не тільки з дітьми, але й їх батьками. Мовляв, не може бути щасливою дитина, котра зростає в несамодостатній родині. Чи не найрозповсюдженіша проблема, котру озвучували самі переселенці, це втрата житла. На фоні цих переживань вони неодноразово стикалися з кризою у родинних відносинах.
И переехать в другое гнездо, начинать его слепливать из того, что есть, а очень часто, учитывая волны, по которым семьи переезжали, да, первая волна еще до стрельбы, скажем так, да, вторая волна это уже после стрельбы, и то есть очень мы ощущали, что это тоже разные люди, ну, как бы приезжают к нам.
Самі ж переселенці кажуть, нині у Вишневому вже обжилися, потроху налагодили побут. Хоча не приховують, спочатку було нестерпно важко. Своїм нинішнім успіхам частково завдячують психологам, котрі з ними працювали. Та додають, дуже важливо призвичаїтися до нового життя не лише в побутовому плані, але й психологічному.
Весна тільки розпочинається. До осіннього напливу першачків до шкіл залишилося майже півроку. Втім, обирати навчальний заклад для своїх діток батьки починають уже зараз, а то й раніше. Як розповідає пані Марина, для своїх діток, а у неї їх троє, вона починала обирати школу за 2 роки. Нещодавно займалася пошуком для своєї восьмирічної доньки Марії.
По-перше, по місцю проживання школа вибирається, ну а потім уже за порадами вибирається вчитель, до якого краще піти.
Завдання, котру школу обрати, зараз стоїть перед цією жінкою. Її доньці зараз 6, але для того, щоб визначитися, у неї залишилося більше року. Віддавати цьогоріч дівчинку до школи вона не планує.
Ми обрали все-таки залишитись, тому що я думаю, що вона не зовсім ще готова до такої програми, яку дають діткам в школі перший, другий, навіть і третій клас.
Каже, обиратиме навчальний заклад за порадами знайомих та відгуками батьків про школу у місті. Таких у Вишневому 4, однак у кожної свої особливості та свої проблеми. Останніх чимало, за словами директора, у найстаршій школі міста – першій. Історія її заснування йде ще з 1950-х, коли ще на цій території не було нічого, окрім одноіменної залізничної станції «Жуляни». І з самого початку її існування школа працювала у дві зміни. З тих пір нічого не змінилося. Учнів зараз у закладі понад 1000, тоді як згідно із нормами їх має бути у такому приміщенні не більше 360. Незважаючи на те, що лише березень до першого класу, котрий має прийти до школи вже цієї осені, набрали уже 5 повних класів, по 31-32 учні кожен. На думку директора, згодом такий наплив дійсно може стати проблемою. Тут уже надто тісно.
Все, що можна було відвести під приміщення для дітей, тобто під класи, тобто всі рекреації, майстерні, бібліотеку, ось приміщення там учительської, заступників, приймальні, директора і так далі. Хол, ну все, що тільки де можна було, який куточок відгородити, все відгороджено, і у нас скрізь діти.
У 2007 році розпочалося будівництво нового корпусу школи, однак воно досі не завершилось.
Будівництво здійснюється за рахунок коштів державного бюджету відповідно до затверджених кошторисів. На сьогоднішній день останнім затвердженим кошторисом є кошторис 2013 року. Як ви розумієте, в зв'язку з економічною кризою, падінням курсу національної валюти, цей кошторис вже не є актуальним.
На перегляд змін до кошторису та виділення коштів для будівництва, за його словами, необхідно ще близько півроку і ще трохи більше на будівництво. У кращому випадку школярі навчатимуться у новому корпусі вже в вересні 2017-го. Разом із тим, розповідає директор, школі є чим пишатися, зокрема своїми учнями. Згідно з результатами торішнього рейтингу ЗНО, вона посіла 14-те місце в області, причому решта 13 – спеціалізовані заклади.
Схожа проблема із приміщенням і у другій школі, навчання у котрій проходить також у дві зміни. Втім, про будівництво нового корпусу мова взагалі ще поки не йде. Із 930 учнів 600 можуть навчатися там згідно із нормами. Зараз до школи вже набрали 4 перші класи, наповнюваністю до 40 осіб. Директор розповіла й про можливість за необхідності створення п'ятого. Нинішні ж першачки кажуть, навчанням задоволені. Та навіть розповідають про свої улюблені предмети.
Математика, читання, фізкультура, письмо. Мені найбільше подобається основа здоров'я, тому що на основі здоров'я розказують, як треба поводитись, щоб не травмуватися. Ну, на природознавстві я дізнаюсь щось нове.
Менш критичною із розміщенням є ситуація у третій та четвертій школі. Там школярі навчаються тільки в одну зміну. Хоча, за словами директора четвертої, незважаючи на норми розміщення учнів, котрі були розроблені ще у СРСР, незабаром і у них може виникнути така ідея.
Планується 5 класів, наразі є 164 заяви. Але дуже важко сказати, скільки буде на 1 вересня, тому що у нас батьки, як говорить практика, записуються не тільки в одну школу, а в декількох, а потім вибирають, яка із них краще.
Як розповіла Тетяна, котра обирає школу для своєї доньки, обиратиме саме між цими двома школами за місцем проживання. Вирішальними стануть відгуки. Також у цих школах передбачене профільне навчання. У четвертій, зокрема, чимала кількість гуртків, як спортивних, так і образотворчих. Також у школі є ансамбль барабанниць, сучасних танців, футболу, волейболу, баскетболу, плетіння із бісеру та інші.
Гори бруду, численні калюжі та невблаганний дощ. Але навіть у таку погоду в одному з парків Вишневого, що на Київщині, можна побачити матусь із візочками. Гуляють тут, кажуть, щодня по декілька годин і помічають усі недоліки. Серед таких вважають численні калюжі та бруд під час та після тривалого дощу. Особливо це стосується дитячого майданчика поруч із нещодавно зведеним стадіоном. Про це нам розповіла Тамара, котра якраз прогулювалася парком з півторарічною донькою.
Детская площадка, в принципе, хорошая, только вокруг смущают эти ямы. Лучше бы было, если бы их сделали.
За словами жінки, у парку також не вистачає альтанок, особливо у дощову погоду. Ніде із дітками й сховатися під час зливи. Ще ж, каже, незадоволена, що на паркову алею періодично заїжджають автівки, котрі тягнуть за собою бруд. Деякі жителі міста, котрі проживають поруч, запевняють, парком цілком задоволені. Наявність же бруду пояснюють незавершеними ремонтними роботами та наявними погодніми умовами.
Не, ну так это ж не грязь, это идешь себе, вон, грязи нет, а лужи куда ж от них?
Дождь есть дождь, и от луж никуда не денешься. По сравнению с тем, что было, стало намного лучше. Я живу рядышком, и мне приятно даже из окна на все это смотреть.
Більш критично оцінює ситуацію ще одна жителька міста. Біля будинку, у котрому вона проживає із маленьким сином, доріжка, де зазвичай проводять час діти, досі не заасфальтована.
Между домами тоже практически уже не существует тех дорожечек, которые были. И достаточно интересно, как проводится ремонт. Если в дому напротив провели проложили дорожечки для детей, то дом напротив, Святошинская 40-40А, асфальт отсутствует. То есть пройти по асфальту там невозможно, там его просто нет. Прыгают дети по лужам, действительно. Вот если дождь начинается, они не могут выйти на улицу. Потому что
По дорозі, котрою щодня ходить до школи дев'ятирічний хлопчик, також виникають проблеми. У дощову погоду школяр змушений проходити протоптаною стежкою, оминаючи калюжі.
проход к третьей школе, где учится мой младший ребенок, то там, в общем-то, очень большие проблемы. Там огромные лужи, были проложены какие-то, проводились какие-то ремонтные работы, асфальт был снят, но, опять же, он не был положен обратно. То есть ребенок идет, грубо говоря, по грязи.
В управлінні міським господарством міста не на камеру запевняють, що серйозних проблем там зараз немає. А якщо такі є, вони вирішуються. Для цього, кажуть, потрібен час.